Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як оновити гру Unturned. От, заходите в властивості, тестування. Ось тут пишете ось ці слова, так як вони будуть тут знизу під відео. І перевірите код. Код доступний, прийнято, закрито, бета-версія, доступ для контролю. Ось. Тепер у вас буде закачуватися гра. От у мене вже просто вона закачана, я ну ніяк більше по-іншому. Ось так. Без ніяких перенесень, ви просто заходите в гру і граєте. Якщо ви хочете грати в онлайні, ви просто. Ну, там потрібно буде друге відео, я знімлю і покажу, як це зробити. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.